Всім привіт! А на нашому майданчику нове надходження. Це Chevrolet Bolt 2018 року. Оснащений 60 кВт батареєю. Запас ходу даного автомобіля 400 км. Здоров'я акумулятора становить 100%. Що маємо по комплектації? Це безключовий доступ, темний шкіряний салон, центральний підлокітник, підігрів задніх сидінь. Тут передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, датчики дощу, все це присутнє. Пробіг даної автівки 95 тисяч кілометрів. Сенсорний монітор, клімат-контроль, автоматична коробка перемикань, камера 360. Все працює без нарікань. Також є адаптивний круїз-контроль та підігрів керма і утримання в полосі. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на локацію на Оболонський проспект 21Б. Проведемо огляд, зробимо тест-драйв, можливі будь-які перевірки авто на СТО. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Тому чекаємо на вас.